Не тільки Руслана Сєнічкіна можна було зустріти цими вихідними у Львові. Наша колега і народний інспектор Ольга Фреймут на форумі видавців у Львові презентувала свою першу книгу. Книга «Щоденник» написана дуже відверто, зізналась сніданку відома телеведуча. У ній спогади Ольги Фреймут, про які досі ніхто не знав і не чув, а також ексклюзивні фото з сімейного архіву.
Так, книга «Откровення» Фреймут ще і дуже вишукана. Оця книжка. От написана у своєму власному стилі. Там і ніжність Ліни Костенко, і сатира Окс- Оскара Уайльда, улюблених письменників, телеведучої. А, а ще сторінки е, книжки е, прикрашають і ілюзії, і, і ілюстрації, скажімо так, відомого фешн-ілюстратора Мар'яни Марше.
Книжка «Путівник». Книжка має практичне значення, бо у ній вся Західна Україна моя улюблена. В ній ви побачите місця, які я люблю, де я люблю обідати, снідати, вечеряти. Готелі, в яких зупиняюся я, моя сім'я, я і мій коханий. Місця, в яких не можна зупинятися і в яких не можна вечеряти і обідати. Це книжка застереження, книжка рекомендація, тому в ній є багато практичних порад.